Із найкращих книг, які я прочитав в цьому році. Що таке асертивність? Це про внутрішню силу, гнучкість і екологічність спілкування з іншими людьми, коли ми можемо відстоювати свої позиції, захищати свої думки та цінності. Ну і, звичайно, говорити «ні» та відмовляти іншим людям. Ця книга висвітлює і вчить нас наступним правам. Для прикладу, ми можемо брати відповідальність за нашу поведінку, думки, емоціями і бути відповідальними за результат. Ми маємо право робити помилки, бо ми живі люди. Ми маємо право говорити людям «ні» і не почуватися винними за це. Маємо право не пояснювати причин своєї поведінки. Ми маємо право змінювати свою думку щодо певних речей і вирішувати, чи нам допомагати іншим людям або ні. Маємо право говорити «я не знаю, я не розумію, та мені все одно». І право дозволити іншим людям сприймати вас або не сприймати таким або такою, якою ви є. Зберігайте, підписуйтесь більше тут в Інстаграмі.